А темою дослідження став Стах Петро, а саме його прообраз Шевченківського Прометея. Стах Петро – це Спиридон Феодосійович Черкасенко, педагог, письменник та науковець. Народився двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот сімдесят шостого року в селі Новий Буян, що на Миколаївщині. У дитинстві і юності він стикався із проблемами, подібними до тих, які переживав український народ, а саме мовна асиміляція, соціальна нерівність та відсутність доступу до освіти. А сьогодні ми спробуємо висвітлити його постать з іншого боку, як малодосліджену особистість, а саме учителя-борця народних шкіл, освітнього провідника та шевченківського Прометея. А вивчаючи історію Черкасенка, можна дійти до такого висновку, що Спиридон Феодосійович став свого роду науковим провідником для дітей і підлітків різних верств суспільства. Його книжки є справжнім тогочасним скарбом, котрі, на нашу думку, є актуальними й до сьогодення, через свою високопрофесійну форму написання, що висвітлює складні теми для людей будь-якого віку. Досліджуючи роботи Стаха Петра, можна побачити неординарний випадок цитування або додавання робіт Шевченка, котрі були спрямовані на національно самосвідоме виховання молодого покоління. А з усіх його робіт хочеться виділити одні з найбільш важливих, як от «Граматка» та «Рідна школа». А почнемо розбір саме з цих книг, отриманих у результаті запиту до Національної академії педагогічних наук України, Педагогічного музею України. З них дізнаємося ідеї, що викладав педагог народних шкіл, та особливості підручникотворення Черкасенком. А «Граматка» – книга опублікована видавництвом «Український учитель» у тисяча дев'ятсот сьомому році. У цьому посібнику для дітей того часу автор наводить цитату з творчості Шевченка: «Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь». На нашу думку, дід, а це ще один псевдонім Спиридона Черкасенка, закликає ще несформоване молоде покоління завжди навчатися чомусь новому, не забуваючи про своє рідне, етнічне. Переглядаючи граматку, можна побачити, що для закріплення почитаного матеріалу на сторінці двадцять використовувалися творчі завдання, котрі тісно пов'язані з народною творчістю. Приказки, вірші, загадки і тому подібне. А наводимо завдання, яке було подано після вірша Тараса Шевченка. Поясніть значення приказок. Азбуки бери в руки, ученому світ, а невченому тьма. Знайко біжить, а незнайко лежить. Не кайся рано вставати, а молодо учитись. Знову ж таки, привчаючи молоде покоління до основи, що своє завжди буде найціннішим. Перейдемо до наступної роботи народного просвітника, а саме до рідної школи. Третя читанка. Книга була написана Спиридоном Феодосійовичем Черкасенком, опублікована видавництвом «Українська школа», знову ж таки у тисяча дев'ятсот сьомому році. І видавалася вона в трьох містах та навіть за кордоном, а саме у Києві, Львові та Відені.
Ця читанка створювалася саме для шкільного використання здобувачами освіти. Головною особливістю було те, що в ній поєднані різні напрями науки, такі як астрономія, базові теоретичні знання, географія більшою мірою розвивала в дітях уявлення про інші культури та раси, сприяла розвитку гуманістичного світогляду. Та найголовніше, ця книга розвивала практичні знання у сфері землеробства, металургії і багато чого іншого. Цього не вистачає у сьогоденних підручниках, а саме знань, котрі справді є потрібними у справжньому житті для звичайних людей. Але навіть у такій книзі Стах Петро не забуває про тяжку долю свого народу, а саме про кріпацтво. Тому вже на десятій сторінці книги «Рідна школа» дає нам прочитати вірш Тараса Григоровича Шевченка «Кріпацька дитина». Бо, як ми думаємо, Спиридон Феодосійович вважав Шевченка за той самий грааль свободи та надії, котрий потрібно показувати людям та доносити його ідеї навіть малечі. А після прочитання цього вірша, як і в минулі рази, Стах Петро не залишає і закріплення матеріалу прочитаного на самотік, а просить дітей написати маленький твір про те, що вони знають про кріпацтво, використовуючи прочитаний вірш та розповіді старшого покоління. Таким чином, таким чином розвивається критичне мислення та уявлення дітей про тяжкі сторінки історії. Діти можуть зобразити свої переживання, котрі виникли після сприйняття цієї інформації. А взаємозв'язок між Тарасом Шевченком і Спиридоном Черкасенком простежується у їхньому спільному прагненні до просвіту українського народу та утвердження національної самосвідомості. Попри те, що ці видатні діячі жили у різні епохи, їх об'єднує розуміння ролі культури, освіти та літератури як основи духовного розвитку суспільства. А Тарас Шевченко став символом національного пробудження українців, закладаючи фундамент принципи боротьби за незалежність та гідність свого народу, стаючи поводирем та дороговказником національного розвитку. А Спиридон Черкасенко в свій час, який жив і творив у бурхливі часи двадцятого століття, перейняв цю естафету, розвиваючи ідеї Кобзаря у своїй педагогічній, літературній та просвітницькій діяльності. Шевченко, як геній своєї епохи, через свої поезії, художні твори та громадську позицію надихав сучасників і наступні покоління. Його твори насичені любов'ю до батьківщини, болем за її долю та прагненням до свободи, що стали моральним орієнтиром для українського суспільства. Черкасенко, наслідуючи Шевченка, продовжував утвердження ідеалу людяності, патріотизму та освіченості. Його драматургія, поезія та проза також наголошували на соціальних і національних проблемах, але вже у контексті нових історичних викликів, таких як революція, еміграція та культурне відродження. Особливе місце в діяльності Черкасенка посідає його праця як педагога, освітнього провідника, подібного до Шевченка, який вірив у силу знання та пробудження свого народу. Черкасенко присвятив значну частину свого життя освіті молодого покоління. Він створював підручники, писав літературні твори, які мали навчальний і виховний характер, та працював над формуванням національної свідомої молоді.
У своїх літературних творах Черкасенко використовував багато традицій, закладених Шевченком у Кобзарі. Це проявлялося у формах вираження патріотизму, вживання народної символіки, а також у зображенні боротьби людини за свободу і гідність. Для обох митців слово було могутнім інструментом впливу на суспільство. Шевченко «Борітеся, поборете» перегукався з тими ідеями, які висловлював Черкасенко у своїх драмах і поезіях, закликаючи до збереження національної ідентичності та пошуку шляхів до визволення. Отже, Шевченко і Черкасенко, попри часовий розрив між їхнім життям, єднаються спільними цінностями, ідеалами та прагненнями. Їхня діяльність стала яскравим прикладом того, як спадщина попередніх поколінь може слугувати джерелом натхнення для сучасників, а їхні твори – містком між минулим і майбутнім України. Чому ми взяли для вивчення саме Спиридона Черкасенка? Бо після закінчення двокласової школи отримує посаду вчителя Земської народного училища в селі Новопавлівці Павлоградського повіту на Катеринославщині, де й почав свою просвітницьку діяльність. У книзі «Господин, «Господні зерна», автором якої є член спілки письменників України, житель міста Кривий Ріг Григорій Гусейнов, надрукованого листа Спиридона Черкасенка, надісланого у липні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року з міста Горні Чернощина біля Праги до Володимира Дорошенка, літературного редактора, який мешкав у Львові. До вашої уваги уривок із нього, пов'язаний а, з нашим краєм. І двокласову школу закінчив, і семінарію скінчив я блискуче, але через неприязнь до мене, як до занадто великорозумного і дерзкого директора семінарія, я з того ж став лише у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, як скінчив семінарію, зовсім не блискучу посаду вчителя Земського народного училища, училища в селі Новопавлівці Павлоградського повіту на Катеринославщині, та недовго там пробув, хоч полюбив свою першу школу всім серцем за добре написану анкету, рецензію та тогочасні підручники для народних шкіл. Інспектор перевів мене тої ж зміни на відвідувача однокласової міністерської школи в село Васильківку на річці Вовчій, нині Синельниківський район Дніпропетровської області. Це було неабияке підвищення на тодішні часи. По-перше, школа міністерська, а по-друге, платня там була вже не двадцять карбованців на місяць, як у Новопавлівці, а тридцять один карбованець і шістдесят шість копійок. До того ж, я був ще майже жовтодзьобом серед учителів. Народився тисяча вісімсот сімдесят шостого року, двадцять четвертого грудня, обливаючись сльозами на прощання зі своїми улюбленими першими учнями. Я на різдвяні свята виїхав до Васильківки. Там і скінчив свій перший шкільний рік тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Учнів полюбив, як і перше, безмежно, але нової школи не любив, тим паче, що тут виявив свою дерзкість у боротьбі з попівською рутиною в школі і поза нею. Можна сказати, що Черкасенко був видатною людиною нашого краю, і тому написати про нашого, про нашого просвітника – це наш обов'язок. Діти цінували його роботу, це можна підтвердити цитатою з його листа, котрий був написаний після приходу комуністичної влади та видання заборони йому вчителювати та вести публіцистичну діяльність, бо не погодився співпрацювати з червоними. Ось це відривок. Купивши на Синельниківській пересадці за останнього семигривника виноградину, Щоб хоч трохи вгамувати печію всередині після довгої голодної дороги, я з важкими думами під'їжджав до першої з тих станцій, звідки потяги звозили школярів до моєї дорогої Ульянівки, тепер Благовіщенське. А потяг зупинився на пероні, почулися тупотіння і дзвінки, такі близькі, знайомі мені голоси моїх ульянівських учнів. Вони бігали, зазираючи в мої вікна, своїми досвідченими залізничними очима, шукаючи, де порожній вагон. Мій вагон був останній, і в ньому сиділи лише двоє, якась міщанська бабуся і я. Галаслива зграя дівчаток і хлопчаків вітром розчинила задні двері і, не звертаючи уваги на присутніх, летіла поміж лавками через вагон. Я поклав руку на спинку протилежної лавки, припиняючи біг, діти зупинилися і здивовано поглянули на мене. Раптом у їх очах спалахнула блискавична радість, і вони закричали: «Спиридон Феодосійович!» Миттєво діти повисли на мені на шиї, обіймаючи. Незабутній момент. Вітання, розмови, сльози і скорботіння. Жаль про те, що я більше не повернуся до школи. У висновок хотілося б сказати, що увесь життєвий подвиг Стаха Петра у такий малий об'єм не вмістити. Тому хотілося б додати, що Черкасенко був справжнім героєм наукового характеру для нашого краю. Виховний вплив Черкасенка був тотальний. Йому вдалося виховати покоління дітей, дітей, котрі люблять Україну усім серцем. Ми вважаємо, що Спиридон Феодосійович, як справжній провідник, мав дуже рідкісну рису – жертовність. Тому що вкласти стільки часу та сил на свою боротьбу – це справжній подвиг. Йому вдалося провести не одне покоління дітей до розуміння важливості своєї країни та нації з традиціями. Спиридон Черкасенко – шевченківський Прометей, людина, котра віддала усе, щоб інші здобули краще майбутнє. Людина, що несла вогонь і показувала шлях до розвитку України.